У цьому відео планувався відеоряд з вебкою, але вибачте, я трохи camera shy, тому буде звук only. Всім привіт, мене звуть MEVKA, я коміксист, ігророб, аноніст, анархіст, ну коротше те, що звичайні люди називають кончений, найди нормальну роботу. Тиждень тому, 14 вересня, у своєму телеграм-каналі WF Webcomics я запитав у підписників, чи хочете ви Q&A, тобто відповіді та запитання по моєму вебкоміксу. Домінуюча відповідь від людей була так, тому ось ваше відео, як і обіцяв. З того часу у нас набралось цілих 4 запитання, тому давайте не будемо м'яти кота за яйця і просто розпочнемо. І перше питання від Владіславкіна. Владік, привіт, як справи? І питання таке, а що це, собственно? Дуже хороше питання, саме тому я відповідаю на нього самим першим. WF Webcomics або Фабрика Вайфу, якщо розшифрувати анаграму, це інтерактивний Choose Your Own Adventure Webcomics, де дії читачів впливають на плин самого сюжету. Тобто, структура коміксу така: я публікую пост з діями персонажів, хтось в коментарях пише, що персонажам робити далі, і комікс продовжується з врахуванням інпуту читачів. Комікс розпочався у 2020 році, з того часу він був перекладений на українську, декілька разів перемальований, і також було випущено дуже багато бонусних матеріалів, типу опціонального саундтреку, трьох сайд-історій, які є каноном, але ніяк не впливають на основний сюжет, а також стікери або смайлики у Телеграмі та Дискорді. Сама історія вебкоміксу розповідає про юну панну, дівчину, яка прокинулася у невідомому для неї місці, і її доля залежить від вас. Фух, бля. Наступні два питання від Нетматвія. Перше, це як прийшла ідея зробити цей проєкт, і друге, це що плануєш робити з проєктом, коли він закінчиться. Ідея проєкту прийшла до мене дуже спонтанно. Спочатку я намалював один арт з юною панною, який в подальшому і став першою сторінкою веб-коміксу. Ідея зробити комікс прийшла, напевно, після перечитання одного з найпопулярніших Choose Your Own Adventure коміксів Ruby Quest та Homestuck. Мені захотілося зробити щось своє, і ось, як ви бачите, ми тут, вже на фінішній прямій сюжету. Що я планую робити з проектом далі? Не знаю, напевно, а. Епілоги, б. Портувати комікс на кілька платформ. Планується як мінімум повний порт на MSFA та Itch.io, а також невеликі фан-факти. Я давно планував возродити цю рубрику, але якщо хто не знає, раніше у соцсітках я публікував невеличкі канонічні факти про своїх персонажів. Вони є абсолютно безкорисними і ні на що не впливають на сюжет, але просто цікаво знати це про персонажів, бо, ну, ржака. А так, коли проект закінчиться, я не планую з ним робити нічого далі. Ані продовжень, ані спін-оффів, Мені це абсолютно не цікаво. Але я б підтримав фанатські роботи, якщо такі будуть, звісно. Я сам кілька разів малював альтернативні всесвіти по коміксу, і це було фаново. Тому якщо хтось зацікавлений в створенні фан-контенту, я вас абсолютно підтримую. Третє, вже технічно четверте запитання було надіслане користувачем Анджеєм. Сподіваюся, що не Дудою. Він питає, що надихнуло тебе на створення цього коміксу? І чи пишаєшся ти, яким він вийшов? На створення коміксу мене надихнули вже вище згадані Ruby Quest та Homestuck. Але також до колекції моїх натхнень можна додати фільм «Острів» 2005 року. Давайте я зачитаю вам синопсис. У недалекому майбутньому, після всесвітньої катастрофи, люди, що вижили, живуть у поселенні, яке повністю охороняється. Головний герой мріє відправитися на острів, єдине безпечне місце на всій планеті. Однак раптово він дізнається, що все, що його оточує, безсовісна брехня. Спойлер, всі персонажі є клонами, яких використають як банки з органами для мультимільярдерів. Власне, звідти взявся преміс з клонами, яких продають за гроші мультимільярдерам. Також мене, можна сказати, надихнули критичні огляди на гру Detroit Become Human. Тому що дуже багато людей критикували гру за те, що вона, скажімо так, дуже дивно себе позиціонує. І, власне, люди не могли дуже сильно співчувати роботам, тому що навіть сам автор цих роботів казав, що вони емулюють емоції, тобто це не справжні емоції, вони просто прикидуються. Але тим не менш, так, ось ви мої натхнення основні. Чи пишаюся я тим, що вийшло у мене? В більшості своїй так. Я те, що мені не подобалося, перемалював, але в більшості своїй я вважаю, що більшість сторінок є гарними, навіть анімовані. Вони, звісно, анімовані хріново з твінінговою анімацією замість покадрової, але тим не менш. Також я пишаюся дизайнами персонажів, особливо ті, які є зараз на даний момент, тому що дизайни персонажів є динамічними і мінялися, скажімо так, з ходом самого коміксу. І от ті, що є зараз, показую на екрані рефи, є, ну, скажімо так, самими класними. Вони всі дуже виразні, дуже легко їх відрізнити один від одного як за силуетом, так і за кольорами. І останнє четверте питання від гостьового художника, який приймав участь у створенні комікса Люлюняшка 2000 Радісний смайлік.
8.
Чи була думка забросити проект та чому? Звісно, була. Я б навіть сказав декілька разів, і це можна навіть побачити по самому коміксу. Коли він просідає в якості промальовки, по факту тоді я був і не зацікавлений цим коміксом. Причин було багато, як не диво, повномасштабка на мене не сильно вплинула в цьому плані. Я навпаки робив тоді анімацію для коміксу і дуже сильно впарювався. Сидів в якомусь варшавському таборі для біженців та робив анімашку. Але тим не менш, було кілька раз, коли я був незадоволений рівнем популярності коміксу та хотів просто закинути його і не повертатися до нього. Але в основному я дуже замотивований закінчити цей комікс, як мінімум цієї осені. Якщо не вийде, то, блін, я навіть не знаю. Тобто, я дуже впевнений, що я його зможу закінчити в найближчий час, тому що у мене є і ресурси, і час, і наче як людям подобається. А це були всі питання. Якщо у вас є ще питання, задавайте. Це буде тоді вже друга частина. Якщо у вас є питання, задавайте. Я зроблю другу частину Q&A і там відповім на ваші наступні питання. Посилання на комікс буде в коментарях, а також у описі. Будь ласка, прочитайте його, я дуже старався над його створенням. Бувайте вам хорошого дня, мирного неба над головою, пес Патрон допоможе ЗСУ.